Записуємо. Записали. Тема скалярний добуток векторів. Продовжуємо. Тепер ми з вами продовжуємо розглядати те, що ми з вами розглядали на попередньому уроці. Тобто ми з вами розпочали ми з того, що у нас вийшов косинус кута С від'ємний, так? Ну, якщо обчислювати, в нас вийде число мінус 32 сорокових. Відповідно, якщо його скоротити, мінус 32 сорокових на 8 мінус 4 п'ятих. Мінус 4 п'ятих. Тобто, чого в нас може бути в нас за рисунком кут С тупим?
Ні.
Ні. Тобто, якщо у вас сталася така ситуація, спробуйте трошечки поправити координати векторів. Тобто, що я маю на увазі? Косинус кута С. Зробити координати векторів протилежними. Зробити координати векторів протилежними. Ну, наприклад. Нехай так, який ми шукали, це А, це Б. Так, зробити, наприклад, не СА, а, наприклад, вектор АС. Тоді координати вектора АС, якщо це протилежний вектор до СА, будуть 1 та мінус 7. А БЦ поки що залишити. БЦ поки що залишити. Тобто, що в нас змінюється? По суті, майже нічого. Тобто, тут у нас 4 та мінус 4. Тут у нас нічого не змінюється. Тобто, його модуль цих векторів АС і СА, вони будуть однакові, тому що це за довжиною один і той самий вектор. Тому далі, от продовжуємо косинус кута С. Тобто тепер шукаємо скалярний добуток векторів СА на АС на АС помножити на БС, АС помножити на БС, поділити на модулі цих векторів. На модуль вектора АС і модуль вектора БС. Чому в нас не змінюється довжина векторів? Тому що ми все одно беремо під корінь і підносимо до квадрату. Тобто, які б там числа не були додатні, від'ємні, все одно з-під кореня в нас вийде лише додатнє число. З-під квадратного кореня вийде лише додатнє число на BC. Дорівнює. Тоді, що в нас виходить? 1 помножити на 4. 1 помножити на 4 плюс мінус 7.
Мінус 7 помножити на мінус 4. І поділити 5 корінь з 2 помножити на 4 корінь з 2. Дорівнює. Тоді в нас виходить 4 плюс 28 поділити на ті самі 20 на 2 – 40. Тобто 32 сорокових. І чому це буде дорівнювати, якщо ми скоротимо?
4 п'ятих.
4 п'ятих. Це в нас 4 п'ятих. Якщо в нас косинус вийшов додатній, кут, відповідно, вийде гострий. Це не табличне значення, але пригадуємо, в номері 1832 в нас не просили знайти кути. Тобто не треба шукати значення за таблицею. В нас просили знайти лише косинуси кутів трикутника. Нас просили лише знайти косинуси кутів трикутника. Далі, косинус кута С ми знайшли. Косинус кута С ми знайшли. Так. Тепер шукаємо косинус кута Б. Шукаємо косинус кута Б. Так. Для цього нам треба вектор АБ помножити на вектор. Так, вектор АБ на вектор БЦ. Вектор АБ так, помножити на вектор БЦ. Помножити на вектор БЦ. І поділити на модулі цих векторів. В контрольній роботі у вас обов'язково також буде таке завдання. Також буде таке завдання.
Прям таке довго.
А що воно довге?
Ну да.
Та я б не сказав би, а що ми довго робили? Давайте подивимося. Ми просто його почали наприкінці минулого уроку. А що ми довго робили? Знайшли, за точками знайшли координати векторів, знайшли модулі векторів. А далі косинуси робити протилежними.
Ви ж казали, що
Тепер дивимося АБ. Так. Зараз я ось тут поряд випишу вектор АБ. АБ в нас був з координатами мінус 3, мінус 3. Далі і БЦ. І вектор БЦ, просто не хочу гортати туди-сюди. БЦ в нас був з координатами 4, мінус 4. 4, мінус 4.
Правильно, правильно. Тепер шукаємо мінус 3 помножити на 4 плюс мінус 3 помножити на мінус 3 помножити на мінус 4. І поділити. Модуль вектора АБ ми знаходили 3 корінь з 2. 3 корінь з 2. Далі модуль вектора АС 5 корінь з 2. 5 корінь з 2. Дорівнює. Дорівнює. Тепер, що в нас виходить в чисельнику?
Мінус 12 плюс 12. 0.
Мінус 12 плюс 12, правильно. І на скільки поділити?
30.
15, 30, да. Тобто 0 поділити на 30, що залишиться?
0.
0. Тобто, якщо в нас косинус кута Б дорівнює 0, чому буде дорівнювати кут Б? В нас це не просили, але ми для себе, для загального розвитку пригадаємо. Якщо в нас косинус кута дорівнює 0, чому буде дорівнювати кут?
90 градусів.
90 градусів. Тобто в нас трикутничок виходить прямокутний. Ну, в принципі, це ми з вами розглядали під час попереднього уроку, тобто ми дивилися. Ми дивилися, що в нас кут СБА, він прямокутний. Далі. Далі. І залишається нам знайти. Так, що ми знайшли? Ми знайшли С, ми знайшли Б. Залишається знайти косинус кута А. Залишається лише знайти косинус кута А. Так? Косинус кута А. Тепер дивимося, між якими векторами знаходиться косинус кута А.
В принципі, АБ та АС. Так? АБ та АС. Тобто скалярний добуток цих векторів. Скалярний добуток цих векторів АБ помножити на АС, поділити на модуль вектора АБ, помножити на модуль вектора АС. Дорівнює. Так. Теж те саме зараз, секунду, зроблю для себе. Так, АБ мав координати мінус 3, мінус 3. Далі АС мав координати. АС мав координати, ми десь його шукали, 1 мінус 7. 1 мінус 7. Далі. Мінус 3 помножити на 1 плюс мінус 3 плюс мінус 3 помножити на мінус 7. І це все поділити на 3 корінь з 2, модуль вектора АБ і модуль. Все, знайшов, де помилка. Це ось тут поправте на літеру Б. Думаю, щось не так. В попередньому АЦ і тут АЦ. Так, тоді, а модуль вектора БЦ, ага, 4 корінь з 2. АЦ 5 корінь з 2, БЦ 4. Тут що, лише літерою помилився тут. Так. Лише літерою. Так, ось тут давайте повернемося до косинуса кута Б, поправимо, не лише літерою. 12, 24. 0 поділити на 24 дорівнює 0. Не лише літери помилилися. Думаю, щось не так. Далі, косинус, модуль вектора АБ. Це ми зробили. Далі модуль вектора АС 5 корінь з 2. Ось тут якраз у нас виходить саме 40. Ось тут якраз у нас виходить 40. Помножити на 5 корінь з 2. Дорівнює. Дорівнює. Мінус 3 плюс 21 поділити на 40. Мінус 3 плюс 21 поділити на 40. Дорівнює. Що в нас виходить?
Ну, що 40? 15, 30. Чому 40? Перегнув. 30. 15 на 2 – 30. У нас виходить 18 тридцятих і скорочуємо. Після скорочення який дріб вийде? 3 п'ятих. Записали. 3 п'ятих. Так, давайте запишемо. Давайте запишемо відповідь. І так, ми з вами шукали. Давайте по порядку. Косинус кута А. Косинус кута А. У нас вийшов 3 п'ятих. Далі косинус кута Б. У нас вийшов 0. І косинус кута С. Це ми перший косинус шукали, дорівнює 4 п'ятих. Записали. Продовжуємо. Номер 1833. Тепер нам треба знайти кути з вершинами. Кути трикутника з вершинами. Так, давайте ці вершини запишемо. 0, 6. Далі Б 4 корінь з 3. 4 корінь з 3, 6. І С 3 корінь з 3, 6. Ось що таке ненормальні числа. Побачили? А знайти нам треба кут А, далі кут Б і кут С. Для того, щоб шукати кути між векторами, точніше, шукати кути в трикутнику, спробуйте його спочатку побудувати. Спробуйте його спочатку побудувати. Тобто розставити всі точки, а потім подивитися, який же трикутничок у вас все ж таки виходить, щоб у вас не було двох тупих кутів в трикутнику, що, в принципі, неможливо. Тому давайте з вами спробуємо його побудувати. Так. Давайте спробуємо його побудувати. Координата точка А у нас має прості координати 0,6. Тут все доволі просто. Далі, а от точка Б має не зовсім прості координати, тому що в нас там 4 корінь з 3 та 6. Так. Далі. Далі. І точка С має координати. Точка С має координати 3 корінь з 3, 3 корінь з 3 і 3. 3 корінь з 3 і 3. Ось такі. Це зробимо.
Ось такий в нас є трикутничок. На який трикутник він схожий?
Прямокутник.
Ну, щось в цьому є. Так, схожий він дуже на прямокутний трикутничок. Тому спробуємо, який в нас кут буде прямий?
Це.
Кут С. Але перед тим, як щось шукати, давайте з вами спробуємо знайти. Давайте з вами спробуємо знайти координати векторів. Давайте спробуємо знайти координати векторів. Так, АБ. 4 корінь з 3 мінус 0. У нас вийде 4 корінь з 3 мінус 0. Так? Далі 6 мінус 6 – 0. Далі. Тепер спробуємо знайти BC. Координати вектора BC. Тепер, чому він у нас буде дорівнювати? BC. Тобто це у нас кінець, значить 3 корінь з 3 мінус корінь з 3 виходить. Далі 6 мінус 6 знову 0. Знову 0. І, ну, давайте поки що АЦ, а там подивимося вже за кутами. Так це чи ні. АЦ вектор буде мати координати 3 корінь з 3 мінус 0, 3 корінь з 3 і АЦ 6 мінус 6, 0. Тобто, бачите, вам тут трошечки все ж таки спростили, як на мене, завдання. Як на мене, трошечки спростили. Тепер далі шукаємо модуль вектора АБ. Шукаємо модуль вектора АБ. Тобто нам тут треба просто-напросто взяти 4 корінь з 3 піднести до квадрату, а потім з цього до квадрату. Чому це буде дорівнювати? Ну, все інше правильно, да? Тоді 3 мінус 6. Так. BC 6 мінус 3, 3 мінус 3. Мінус 3, тому що С мінус Б. Далі і С мінус А, 3 мінус 6, теж мінус 3. Теж мінус 3. От тепер ніде не промахнулися. Так. Дивіться, коли в нас 4 корінь з 3. Коли в нас 4 корінь з 3 в квадраті, Що це в нас буде? Пригадуємо ось таку властивість. Коли у вас число під коренем і в квадраті, чому воно буде дорівнювати?
Ну, А.
Модуль число.
Модулю цього числа. Модулю цього числа. Тобто, у нас виходить тоді модуль числа 4 корінь з 3 або просто 4 корінь з 3. Тобто тут у нас нічого не змінилося. Як ми бачимо, довжина вектора жодним чином не змінилася. Далі модуль вектора BC. Модуль вектора BC дорівнює корінь з мінус корінь з 3 в квадраті плюс мінус 3 в квадраті. Чому це буде дорівнювати? Мінус корінь з 3 в квадраті, що вийде?
3.
3 плюс 3 в квадраті
3.
9. Дорівнює корінь з 12. Як його можна розкласти?
2 корінь з 3.
4 помножити на 3 і винести правильно з-під кореня, винести двійку. 2 корінь з 3. 2 корінь з 3. Далі. Далі, так. А, Б, Б, С знайшли. Тепер модуль вектора АС. Останній. Модуль вектора АС. Дорівнює. Корінь з 3 корінь з 3 в квадраті плюс мінус 3 в квадраті. Дорівнює. Підносимо до квадрату 3 корінь з 3. Що в нас виходить?
3 корінь з 3.
Ні. 3 корінь з 3 підносимо до квадрату. Що вийде?
27.
27. Плюс 9. Чому дорівнює?
36.
І корінь з 36 – 6. Корінь з 36 – 6. Ну, тепер давайте так. Ми з вами можемо припустити, що кут С в нас прямий. Тому давайте спочатку з ним розберемося. Косинус кута С спробуємо знайти, а косинус кута Б, а косинус кута С, це в нас АС на СБ. Так. Вектор АС помножити на вектор СБ. Подивимося, ви так це чи ні? На СБ. Поділити на модулі векторів С помножити на модуль вектора СБ. Помножити на модуль вектора СБ. Дорівнює. Так. Координати АС. 3 корінь з 3 мінус 3. Це 3 корінь з 3 мінус 3. Далі координати СБ. Так. БЦ ми знайшли. Двійка тут зайва. БЦ ми знайшли мінус корінь з 3 мінус 3. Тоді С на СБ. Якщо ми встановили СБ саме, то зробимо просто протилежні координати. Модуль залишиться той самий. Тобто корінь з 3 і 3. Корінь з 3 і 3. Так. 3 корінь з 3 помножити 3 корінь з 3. Помножити на корінь з 3. Плюс мінус 3. Мінус 3 помножити на 3. Мінус 3 помножити на 3. Далі в знаменнику. В знаменнику модуль вектора АС 6 помножити на модуль вектора СБ на 2 корінь з 3. Дорівнює. Що в чисельнику вийде? 3 корінь з 3 на корінь з 3. Що в нас вийде?
9.
9. Мінус 3 на 3 теж 9.
А, 18.
А в знаменнику чому 18?
Ну, 12 корінь з трьох.
А, 12 корінь з 3. 12 корінь з 3. Тепер виходить 0 поділити на 12 корінь з 3.
Тобто дорівнює 0. Про що це нам каже? Кут С чому дорівнює тоді?
90.
90 градусів. Кут С дорівнює 90 градусів. Далі. Кут С ми знайшли. Тепер, ну давайте тепер косинус кута А, наприклад. Так, якщо ми розглядаємо косинус кута А, якщо ми розглядаємо, тоді в нас АБ помножити на АС. АБ, вектор АБ помножити на вектор АС. Відповідно, на їх модулі. На їх модулі. Помножити на модуль вектора АС. Так, дорівнює. Так. Тепер, на всяк випадок, щоб було перед очима. Координати вектора АБ. 4 корінь з 3, 0. 0. Далі координати вектора АС. Так, ми їх знаходили. 3 корінь з 3 мінус 3. Вони у нас вище були. 3 корінь з 3 і мінус 3. Продовжуємо. Так. Продовжуємо. Тепер 4 корінь з 3 помножити на 3 корінь з 3 плюс 0 помножити на мінус 3. І поділити на модулі цих векторів. Модуль вектора АБ 4 корінь з 3 помножити. Модуль вектора АС 6. 6 дорівнює. Що в нас виходить в чисельнику? Якщо ми 4 корінь з 3 помножимо на 3 корінь з 3, що в нас вийде?
36.
36. 36 плюс 0 поділити. А якщо ми 4 корінь з 3 помножимо на 6, що вийде?
24.
24 корінь з 3. Тепер в нас залишається дорівнює 36 поділити на 24 корінь з 3. Дорівнює. Давайте спробуємо скоротити. На що можна скоротити 36 та 24?
3 поділити на 2 корінь з 3.
3 поділити на 2 корінь з 3, тобто на 12. На 2 корінь з 3.
На 2 корінь з 3. Далі. Чи схоже це на якесь табличне значення? Схоже чи ні?
Мабуть, схоже.
Ну, заважатиме корінь з 3 в знаменнику, тобто позбавляємося від ірраціональності. 2 корінь з 3 домножуємо на корінь з 3. Але якщо ми домножили знаменник, то нам треба домножити і чисельник. Тобто буде в нас 3 корінь з 3. Тоді що в нас залишається? В нас залишається 3 корінь з 3. Поділити 2 корінь з 3 та корінь з 3 – 6. Далі скоротили 3 корінь з 3 та 6, точніше 3 та 6. Залишається ось таким чином. Тобто в підсумку виходить корінь з 3 поділити на 2. В підсумку виходить корінь з 3 поділити на 2. А тепер пригадуємо, косинус якого?
30 градусів.
30 градусів. 30 градусів. Далі. Будемо шукати третій кут. Правильно. Дивіться, у вас третій кут, не треба шукати третій кут за допомогою косинуса. Чому? Тому що ви знаєте, що сума кутів, тобто кут А плюс кут Б плюс кут С, сума кутів трикутника, сподіваюся, всі знають, що 180 градусів. Далі. 30 плюс кут Б плюс 90 дорівнює 180. Як звідси? 90 дорівнює 180. Як звідси знайти кут Б? 180 мінус 90 мінус 30. Чому це буде дорівнювати?
60 градусів.
60 градусів. 60 градусів. Записали відповідь. Відповідь. Кут А дорівнює 30 градусів. Далі кут Б дорівнює 60 градусів. І кут С дорівнює 90 градусів.